Друзі, вітаю в Альтанці. Сьогодні ми з Дмитром Прасолом говоримо про навчальні наукові видання, які присвячені роботі педагогам з дітьми, з особливими дітьми, з різними дітьми. І ми презентуємо ось таке видання. Воно є в двотомному варіанті, в однотомному. Я навіть боюся показати його товщу. Це така, знаєте, справжня книжка, береш і розумієш, що це фоліант. То вітаю.
Вітаю вас, дякую.
Ми говоримо сьогодні про навчання молоді, про роботу з дітьми, спеціальними дітьми. І ми записуємо цей випуск в момент між повітряними тривогами в Миколаєві. Фактично, сьогодні в країні йде військовий стан, але ви продовжуєте писати і видавати книги про роботу з дітьми. Невже така актуальність от саме зараз це видавати?
Це, ну, по-перше, повинен сказати, що це завжди буде актуально. Будь то військовий стан чи настане перемога і мир, ця тема буде завжди актуальна. А ось зараз в ці моменти, коли наші діти часто знаходяться в таких стресових або складних життєвих ситуаціях, то, відповідно, таких дітей, які потребують особливої допомоги, особливого погляду, особливої підтримки з боку практичних психологів, соціальних педагогів, вчителів, вихователів і асистентів педагогів, така кількість дітей ще й більше збільшується. Тому, звичайно, це дуже актуально, і наш досвід, і наші контакти, взаємодія з нашими колегами з багатьох регіонів України показують, що те, чим ми займаємося, це дійсно дуже затребувана праця. Ось цікавий момент, на який я хочу звернути також увагу, коли ви сказали про військовий стан, про повітряні тривоги, наскільки це актуально, чи це потрібно, як я сказав, це і актуально, і потрібно. І знову ж таки, як ми писали, особливо коли це були перші місяці вторгнення, а над цією роботою ми працювали 1,5 роки фактично, то, скажімо так, зокрема я, працюючи над своєю частиною книги, кожного вечора після того, як я закінчував працювати над виданням, я його копіював на декілька носіїв і навіть в хмарне середовище, щоб раптом, якщо щось станеться зі мною навіть, але ця робота, в неї вкладено дуже багато і моїх сил, і сил моїх колег, і тому, відповідно, щоб це все одно зберіглося, і потім інші люди, наші колеги, також могли цим користуватися. Звичайно, слава Богу, що таке не трапилося, дякуємо нашим Збройним силам України. Однак, тим не менш, ну, це ось те життя, в якому ми зараз живемо.
Я пам'ятаю, коли ми говорили в нашій передачі про першу книгу, я взагалі не був готовий говорити про підручники, про навчальну літературу. Мені здавалося, що це дуже така вузька тема і мало кому буде цікаво насправді. А виявилося, що це чи найзатребуваний був випуск, там кількість переглядів було там двічі-втричі більше, ніж за інші випуски. Я зрозумів, що є потреба в такій літературі для, я так розумію, педагогів, які працюють там з особливими дітьми, з гіперактивними дітьми, з дітьми там з аутичними розладами. Але ви в цій книжці, я так розумію, говорите взагалі про адаптацію, от назва адаптація, модифікація освітнього процесу в закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Тобто ви говорите не про спеціальні інклюзивні центри, як раніше, а про взагалі всі заклади освіти середньої, я маю на увазі.
Ну, по-перше, що потрібно зазначити, що інклюзивно-ресурсні центри, вони покликані забезпечувати право осіб з особливими освітніми потребами на здобуття освіти. І однією з наших функцій, крім того, що ми проводимо комплексну оцінку розвитку дитини, надаємо за потреби психолого-педагогічні і корекційно-розвиткові заняття для таких дітей за умовах, якщо вони не охоплені в системі освіти. Це якраз просвітницька і консультативна робота з командами супроводу дітей з особливими освітніми потребами, які, власне, відвідують саме заклади освіти, а також просвітницька консультативна робота з батьками таких дітей для того, щоб їм також допомогти налагодити свої стосунки з дитиною або побудувати свої стосунки з закладом освіти, щоб все було в конструктивному руслі. І ця робота є затребуваною, і у нас є дуже багато наших читачів, які свого часу якраз виступили нашими замовниками. Це як вихователі і асистенти вихователів в закладах дошкільної освіти, так і педагогічні працівники в школах, ну зараз це у нас гімназії, ліцеї. Ну і крім того, я повинен сказати, що навіть близько 5 закладів вищої освіти також у нас замовили видання. Це і для бібліотеки, і, власне, кафедри інклюзивної освіти, інклюзивної педагогіки, для того, щоб користуватися тими кейсами, тими нашими саме практичними наробками у роботі зі студентом, тобто показувати, ось є певна ось теорія, наприклад, і є практика, зокрема наша сучасна практика, українська практика, і як це працює або в деяких випадках не працює, що тоді для цього треба зробити, саме якщо ми організовуємо навчання дітей з особливими освітніми потребами.
Здається, що життя пришвидшується, багато новин, кожен день щось відбувається.
І взагалі там, мабуть, не буває дня, коли не було якоїсь там сенсації. І люди кажуть, зараз не читають товсті книжки, не дивляться або не можуть подивитися повністю кіно. Але от я дивлюсь не товщо, да, оце двотомне видання, оце однотомне видання. Але я так розумію, це читають, бо я бачу в інтернеті замовляють, і я бачу, що люди купують прямо напряму у вас, як у автора. Як взагалі можна придбати цю книгу і в чому феномен?
Ну, перший момент, що хочеться сказати, чому взагалі однотомне видання і двотомне видання? Тому що свого часу ця книга писалася ось і хоча певна ось загальна структура щодо того, яким має бути зміст цієї книги, а зараз це 13 великих розділів і плюс додатки. Вони доволі таки великі, але дещо вже з часом допрацьовувалося і виготовлялася вона, ось задумувалася як єдина праця. Тому ось перше видання, декілька десятків книжок воно було, ми зробили у вигляді однієї книги. І потім, коли ми, власне, ну, одна справа дивитися просто на комп'ютері, на екрані якусь електронну книгу, ти не відчуваєш її ваги, обсягів, навіть якщо там декілька сотень сторінок. І інша справа, коли ти тримаєш таке видання в руках, і дійсно воно дуже гарне, але навіть для себе я розумію, що читати його в руках тримаючи, я хвилин 5 зможу, після цього у мене руки втомляться. І відповідно було вирішено якраз розділити все ж таки його на дві частини. Відповідно, починаючи з другого тиражу, а зараз це у нас вже четвертий тираж, було розбито на дві частини, на 600 і 800 сторінок відповідно. Да, дійсно, як ви правильно сказали, що зараз час пришвидшується, люди звикли все короткими уривками приймати інформацію. Тому саме, хоча саме видання доволі таке об'ємне і наукове, тут є різні наукові теорії, позиції і так далі, але в той же час ми намагалися його оживити і зробити більш таким прийнятним для сприймання. По-перше, ось навіть якщо взяти ось цю частинку, яку ви тримаєте в руках, і якщо подивитися на власне зміст, то хоча книга тепер розбита на дві частини, але навіть ось тут є напис «Дві частини, єдиний зміст». А ось тут є приміточка, за якою, власне, частиною треба працювати з конкретним томом, з першим чи з другим. Тобто працюємо за частиною другою тут, а тут, відповідно, за частиною першою. Тут дуже багато різноманітних, якщо подивитися, картинок, малюнків, тематичних, не просто так. І плюс ми робили, знаєте, хотілося створити враження, що це не просто якась там книга, а книга-записник, коли ти якусь книжку береш і штудіюєш, щось собі відмічаєш. І тому, якщо подивитися, ось є Основний текст, але є різноманітні приписки зі стрілочками, або хмаринки, такі думки, або овали і так далі, де начебто як людина, яка читає книгу і штудіює для себе цікаві моменти.
Як вас видавництво не вигнало після цього, от коли ви прийшли з такою думкою, що тут повинно бути?
А я скажу так, що я сам це зробив.
А ви верстали самі?
Я сам повністю верстав, тобто видавець у нас дуже хороший, дуже гарний, але я розумію, наскільки що ну, дуже складно буде іншим людям передати, як ми це хочемо зробити. Це певною мірою, можна сказати, дійсно наше дітище, тому сам ми з колегами продумали, як це зробити, і ми відповідно вирішили ось таким чином. Я сам потім все це разом верстав. Тобто тут багато стрілочок, посилань, хмаринок, тексту для того, щоб це було цікавіше читати. Крім того, тут дуже багато практичних кейсів, близько 30 випадків цих дітей, які, частина з них принаймні, які розпочинали свій освітній шлях в Україні, а внаслідок ось цієї війни, яка зараз розпочалася, вони здобувають цю освіту за кордоном і, відповідно, ми підтримували зв'язок з цими батьками, переписувалися весь час, і вони весь час говорили, що змінилося, як там здобувають освіту, що їм подобається, чи не подобається, то ми могли навіть порівняти завдяки ось такій, ну, страшній події, але ми отримали можливість порівняти, як реалізується на практиці інклюзивне навчання не тільки в Україні, але й в Румунії, в Польщі, в Німеччині, в Швейцарії, Франції, в деяких інших країнах, для того, щоб якраз порівняти і подивитися, щось у них запозичити, або навпаки пересвідчитися, що насправді інклюзивна освіта в Україні, вона дійсно на достатньо високому рівні.
Страшні подіям, але
І здобутків доволі таки велика кількість. Я не кажу, що все чудово, ще все класно. Насправді, якраз тривога.
аутентично, так?
Да, дуже аутентично. Насправді є ще дуже багато над чим працювати, є дуже багато білих плям, і навіть ось тут в післямові ми пишемо, і там є навіть така біла пляма намальована, що є дуже багато білих плям, на які потрібно ще звертати увагу, і ті питання, які необхідно вирішувати. Однак, тим не менш, багато таких позитивних здобутків є. Наприклад, є батьки, які до цього там часто, коли до нас приходили в ІРЦ, і надавалися ті чи інші пропозиції, або вони виказували там, можливо, якісь зауваження щодо роботи закладів освіти, а ось в Європейському Союзі, мабуть, напевно, все краще і так далі. Так виявилося, що все ж таки не скрізь, принаймні не в кожній європейській країні настільки хороший підхід, як в Україні. Да, в чомусь є країни, які значно випереджають Україну, але є і інші країни або моменти, скажімо, окремі, в чому ми можемо вже, власне, ділитися власним досвідом з такими батьками. Тобто тут, знову ж таки, дуже багато практики. Плюс ми весь час, ну, для того, щоб було цікаво читати, тут є І переклади, наприклад, з художніх творів, опису, як митці, поети або художники, письменники описували світ ось дитини з особливими освітніми потребами. І, відповідно, це знову ж таки тут відображено. Тобто, з одного боку, ми намагалися утримувати цей науковий слог, але при цьому ми вважаємо, що не варто використовувати надмірної термінології, тому що це все ж таки буде важко для сприймання, і термінологія дається в тому необхідному мінімуму якраз для того, щоб людина, яка навіть не отримувала там педагогічну психологічну освіту, але могла все ж таки орієнтуватися в цьому, або навіть якщо ми використовуємо якийсь науковий термін, потім ми по-простому роз'яснюємо, що це значить інколи навіть до такого побутового рівня. Ну, повертаємося для того, щоб якраз це було доступно, зрозуміло для всіх категорій наших читачів.
Дмитро, я знаю, що ця книга, ну, тираж, він частково був передплачений, люди робили попереднє замовлення, щоб отримувати цю книгу після друку. Ще залишились примірники для вільного продажу, щоб якщо наші глядачі захочуть собі замовити таке видання, я переконаний, що у цього відео буде не менше переглядів, ніж у попередній нашій презентації, придбати. От як механізми. Чи це тираж розкуплений і все, далі чекайте за новинами і чекайте на наступну презентацію.
Ні, ну, якщо говорити про саме ось конкретний даний момент, на даний час ще є певна кількість комплектів, які, скажімо, у нас є в наявності і при бажанні можна замовити. Але їх, звичайно, відносно невелика кількість, обмежена. І оскільки ми все ж таки, ну, наше завдання не продаж в першу чергу, а ділитися своїм знанням, але хотілося б все ж таки, щоб дотримання було цих же самих авторських прав і так далі, тому ми розповсюджуємо у друкованих виданнях. Але оскільки тиражі невеликі і сам обсяг дуже достатньо таки за розмірами цієї книги, цього видання дуже великий. Плюс ми хочемо, знаєте, ось як кажуть психологи, для людини, і в тому числі для дітей з особливими освітніми потребами, але взагалі для людини дуже важливо, чому деякі люди не люблять електронні книжки. Їм подобається тримати, відчувати запах сторінок реальної або свіжої нової книжки. І тому ми вважаємо, що не треба там, скажімо так, економити на матеріалах, на палітурці. Тут і обкладинка, і так далі.
Дуже я люблю, коли такі роблять, знаєте, закладку можна робити, да.
Да. Да. Тому що я сам як ось людина, яка все ж таки, хоча я і візуал, багато чого візуально сприймаю, але тактильно ось це відчуття є дуже важливо. Тому в першу чергу все ж таки ми в друкованому варіанті розповсюджуємо.
І однотомник, і двохтомник ще можна придбати.
Ні, однотомник ні, це всі, які були розповсюджені однотомне видання, Це я для себе залишив якраз на пам'ять, щоб ось весь час порівнювати актуальний.
Ну, є двохтомне видання, його ще можна замовити.
Да, є. Так.
Я залишу під описом відео контакти Дмитра. Якщо ви захочете замовити, в Фейсбуці, я знаю, да, у вас є профіль і...
Ну, зазвичай так і відбувається. Тобто, як я сказав, немає мети максимально розпродати, і ми вважаємо, що це видання потрібно саме тим, хто дійсно цього потребує. І тому лише ті люди, які самі до мене писали особисто в повідомлення, я їм відповідав, і дійсно люди були готові, по-перше, викласти все ж таки достатньо велику кількість грошей за дане видання. Крім того, почекати, я одразу попереджаю, що ось я, по-перше, ну, складаю, скажімо, список тих бажаючих, які хотіли отримати це видання, і після того, як певна критична маса набереться, я вже роблю замовлення у видавця, але для того, щоб його оплатити, необхідні якраз кошти, і люди погоджуються перевести кошти і почекати місяць-півтора місяці, поки буде готове видання. І після того, як воно вже готово, я розсилаю. Ми попередньо з ними домовляємося, вони прописують адресу, відділення нової пошти, і відповідно за цими посиланнями я одразу їм відправляю. І у мене, як і у колег моїх, завжди одне прохання, коли ми пересилаємо це видання, що ми будемо чекати від них правдивий відгук з фото після того, як вони ознайомляться з виданням.
Дякую за вашу працю, це якесь подвіжництво, просвітництво. І я бачу, що це дійсно потрібно людям, бо люди авансують, бо люди фінансують фактично видання, да, і ви можете це замовити в типографії. Останнє питання: чекати продовження?
Да. Да.
Тобто у нас 2 роки десь пройшло між виходом доповненої версії, 1,5 роки пройшло, да?
Ну, півтора роки приблизно. Да.
Тобто за 1,5 роки ми можемо зібратися і з вами обговорювати наступну книжку.
Я думаю, да, що можна буде. Зараз ми вже працюємо над новою роботою, вже так 60-70 сторінок сирих у нас є. Ми далі працюємо, тому що, ну, ми розуміємо, що все одно всі здобутки, всі напрацювання в сфері інклюзивного навчання невичерпна, її не можна відобразити.
Тема невичерпна, да.
І ми навіть бачимо в своїй книзі, яка є біла пляма. Зокрема, це саме організація уроку в інклюзивному класі, якщо там з'являється дитина з освітніми труднощами тяжкого або найтяжчого ступеня прояву, це коли у дитини є порушення інтелектуального розвитку виражені, або дитина з розладом аутистичного спектру, з сильно вираженими поведінковими порушеннями, або з деякими іншими психофізичними порушеннями. І дуже часто вчителі, педагоги до нас звертаються, як же ж працювати з такими дітками, як організувати урок, як його організувати дистанційно, це знову ж таки наші реалії. І от зараз ми якраз знаходимося у пошуці відповіді на ці питання, хочемо якусь, можливо, практичну площадку створити, десь це реалізувати в співпраці з деякими закладами освіти, і потім це, відповідно, відобразити в новому виданні.
Тоді дякую вам за вашу роботу і до зустрічі в наступній альтанці.
Дякую вам за запрошення, дуже приємно.